Так, ще раз доброго дня. Зараз я вам розкажу, як визначити свої координати, коли у вас немає далекоміра. Є лише перископічна артилерійська бусоль ПАП два А. Що нам для цього потрібно? Як мінімум, нам потрібно знайти, знайти на карті координати двох об'єктів. В даному випадку я буду шукати по програмі MilChat. Я вам казав, в описі я скину дане відео. Отже, перший об'єкт, який я вибрав, є в населеному пункті. Майже в кожному населеному пункті на території України знаходиться церква. Отже, першу, який об'єкт, і я його спостерігаю зі своєї точки, я беру на церкву. Тобто відшуковую її на карті. От. От бачите, є тут церква. Наводжусь на неї, знімаю її координати. В даному випадку п'ятдесят, координати записуються вгорі, п'ятдесят п'ять, двадцять один, нуль п'ятдесят вісім. Y сорок сім, п'ятнадцять, триста сорок п'ять. І мені потрібна друга точка. Друга точка, яку я спостерігаю зі свого місця стояння, є оцей Ж К. Будь ласка, зніміть даний Ж К. Край, крайній будинок. Якщо ви бачите. От, тобто я його віднаходжу на карті. Ось він в мене знаходиться ось тут. Карти можуть бути дещо застарілі, але в даному випадку він ще не весь збудований, але ось цей край будинку я чітко бачу на карті. От він. І так само записую його координати. X, Ж К та Y Ж К. І їхні координати. п'ятдесят п'ять, двадцять, вісімсот вісімдесят. І другий Y сорок сім, чотирнадцять, чотириста, нуль два. Тобто в мене є координати двох об'єктів, які я спостерігаю на місцевості, і я їх знайшов на карті. Що роблю після цього? Після цього мені потрібно зняти два дирекційних кута. Звідки я беру дирекційні кути? Правильно, я їх беру з бусолі. Тобто перший дирекційний кут я наводжусь на церкву. Покажіть, щоб було. Минулого відео там не дуже добре було видно. Тут постараюсь, щоб було видно краще. Тобто засвічує трошки сонце, але повірте мені на слово, я навівся на церкву. Тобто альфа церкви в мене є, я вже казав, шістнадцять, сімнадцять, перейшло за, за поділку сімнадцять, якщо ви бачите. Бачимо тут шістнадцять і бачите сімнадцять. І наша Б чорна прийшла за поділку сімнадцять. Отже, альфа церкви, велика поділка є сто відсотків сімнадцять, а маленька двадцять чотири.
двадцять п'ять. Беремо двадцять п'ять. двадцять п'ять. Через риску. Риска — це, по суті, та ж сама крапка. І наступний кут, який мені потрібно, це альфа Ж К. І я наводжусь на крайній будинок в цьому житловому комплексі, який я знайшов на карті. Спочатку наводжусь грубо, пізніше наводжусь більш точніше. Якщо ви зараз побачите, от. Погляньте, будь ласка, я навівся на даний житловий комплекс. От, є. У мене є два кута. І цей кут у нас складає, знову ж таки, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тобто велика поділка дев'ятнадцять, і маленька поділка двадцять один. двадцять один. Що я роблю після цього? Після того, знову ж таки, відкриваю програму ТОПО, або Топік, якщо у вас є iPhone. Заходжу в розділ, знову ж таки, Топогеодезія і ес ес. Це спорядження спостереження. Заходжу сюди. Перед тим, як ввести всі свої значення, які я зняв, мені потрібно оці два кути поміняти на тридцять нуль. Тобто, коли ми міняємо на тридцять нуль, ми міняємо на тридцять нуль тоді, коли нам об'єкта відомі координати, і ми хочемо знайти свої. В даному випадку сімнадцять треба змінити на тридцять нуль, тобто додати, бо воно і менше тридцяти нуль, тобто тридцять нуль додаємо, так само додаємо тут. тридцять нуль нуль додаємо. Значення у нас яке вийде? сорок сім, двадцять п'ять. А тут сорок дев'ять, двадцять один. І якщо ви побачите, в даному випадку у нас є х лівий, х правий. І так само альфа лівий, альфа правий. Тобто це в нас ліва точка. Але вибачайте, ми дивимося з, тобто як на нас. Тобто все, що у нас зліва на місцевості, якби дивилися на нас в зворотньому порядку, це було справа. Тобто це в нас лівий, а це правий. Вводимо сюди лівий п'ятдесят п'ять, двадцять, вісімсот вісімдесят, Y сорок сім, чотирнадцять, чотири нуль два. І кут оцей нас цікавить, зміни на тридцять нуль, сорок дев'ять, крапочка, двадцять один. Х правий п'ятдесят п'ять, двадцять один, нуль п'ятдесят вісім, Y сорок сім, п'ятнадцять, триста сорок п'ять і альфа наш змінений, як я вже казав, на тридцять нуль, сорок сім, двадцять п'ять. І нажимаємо розрахунок. Таким чином ми отримаємо наші координати X спостережного пункту та Y спостережного пункту.
п'ятдесят п'ять, двадцять один, сім нуль чотири. І Y сорок сім, дванадцять, шістсот п'ятдесят сім. Якщо ми б це побачили в, на джі пі ес-координатах,
Пошук сигналу G P S. Встановлений зв'язок зі спутниками.
як ви бачите, досить точно ми визначили. Я вже казав, що джі пі ес не завжди правдивий, особливо цей цивільний. Якби у вас був військовий базальт, то би координати були ближчі до цих. От таким чином, за допомогою двох відомих об'єктів, які ми можемо знайти на карті, зняти їхні координати на інтерактивній карті, і виміряти два дирекційних кута і змінити їх на тридцять нуль, ми спокійно можемо визначити свої координати. Тому дякую за увагу. В наступному відео я вам розкажу, як знайти поправку бусолі аналітичним методом.